Просвічення твого розуму в останніх поколінні усім народам. Ти не хочеш, щоб хто-небудь із людей, яких ти створив, не брав участі в твоєму спасінні. Ти поклав закони твоїм вибраним апостолом Павлом для чоловіків і жінок, щоб усе робили на твою славу, і щоб обоє приносили несплямною головою похвалу і обоє для звеличення Твого пресвятого імені. Цим накриттям голови дозволь, щоб побожністю, мудрістю і вірою скріплені, славу і моління з вдячністю приносили Твоїй величі. Отож ти сам, Владико чоловіколюбче, благослови жінку цю, Оксану, і прикраси її голову святістю добрих діл, щоб жила за твоїми заповідями, а своїми добрими ділами, щоб намагалась тобі подобатися, і в чеснотах і в невинності тебе себе зберігала, разом зі своїм чоловіком, якого одержала на цьому ж вінчанні, одержала твою вічну щасливість. Ти ж бо милосердний, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу возсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Накриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя, і дасть тобі в мирі і гаразді бачити синів твоїх навіть до третього, четвертого роду, разом із твоїм чоловіком, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Окроплення цією освяченою водою нехай зійде і перебуває над тобою благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Іди в мирі і гідно заховуй усі Господні заповіді, і з любов'ю продовжуй всього свого життя, слухаючи свого мужа за велінням Господнім, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.